22-му році я приїхала сюди як ВПО. Якби я досі маю цей статус, на жаль, але маю. І знаєте, в серпні 22-го року батьки повернулися назад, я залишилась сама. І почала крутитися, якось шукати фінанси, роботу, там займалась, там займалась, там ті дари, ті дари, ті дари. Якось все виходило, але знаєте, от воно по сьогодні, якось ти там покрутився, там покрутився, якби гроші є, все, Бог благословляє, але ж ти на одному місці не можеш сидіти. Я молода, мені хочеться їздити, там до батьків в гості додому з'їздити, там до сестри у Львів, там за кордон хочеться поїхати. І ви знаєте, ну так хочеться, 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 а фінансів на це вільних немає. І я думаю, ну як це? Ну я хочу. Батько, я хочу. І я оце ходжу, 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 хочу і все. От я як діти, да? Тут хочу, мені надо, я хочу і все. І я ж думаю, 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 все, стрельнула в голові, точно, їду. А у мене в гаманці, ну, або взагалі немає грошей, ну, тільки на квиток в один бік. Ну, або, ну, щось там, якісь, ну, на квиток і ще чуть-чуть на щось там, не знаю, якусь каву попити, десь чаю в поїзді, коли їду, там 20 гривень. І знаєте, от кожен раз я кудись їду, я підходжу до півцеркви, кажу, помоліться, помоліться, їду, мені треба гроші. Ну, помолись, мені треба гроші. Ну, мені треба, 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 треба. Все, спільними молитвами їду. І знаєте, мені не приходять великі суми на картки одразу. І кожен раз, як я кудись їду, в мене є ціль. Я кажу, Боже, ну я в дорозі проводжу більшість часу, ніж я десь буду відпочивати. Дай мені людей, щоб я говорила слово, щоб я Євангеліє казала. Давай людей. І мене, знаєте, кожен раз хтось з'являється, один, два, а один раз я їхала в купе, взагалі всі троє людей вообще сиділи, слухали мене, як ото відкривши рота. Я думаю, Боже, це для тебе. І знаєте, ще раз, кошти великою сумою не приходили. Але там мама мені подзвонила, сказала, слухай, я там тобі скинула. Я знаю, ти не візьмеш, але ну, тобі там, не знаю, купи там собі якусь булку в дорозі. Або там, не знаю, хтось з братів, сестер, там, молодіжка, де там деякі і так далі, домашка, дзвонять і кажуть, Тань, ну ось тобі, тримай. Або підходять до мене перед і кажуть, так, ну тобі треба, дивись, оце тобі в дорогу, щоб було. Я кажу, Боже. Тому, знаєте, оцей момент, коли ми довіряємо Богу, оцей момент кроку віри, в якихось маленьких речах, коли ми робимо цей крок до Бога і кажемо, Господь, ну це ж нормальні речі. І я ж не просто так їду для себе, я можу це використовувати цей час. І знаєте, потроху, потроху, але я не мала потреби, я не голодувала. У мене не було такого, що я не могла купити собі кави або чаю, коли змерзла, там десь на вокзалі чекала пересадки, або ще чогось. Кожен раз Бог забезпечував. Тому все слава йому.